сімдесята церемонія нагород «Золотими глобусами» стала вечором сміху. Переможцем року виявилася стрічка про заручників в Ірані «Argo», яка названа найкращим фільмом, а Бен Аффлек отримав за неї відзнаку кращого режисера.
And the Golden Globe goes to Ben Affleck, Argo.
I just want to thank um, my three kids, um, uh, Violet, I'm going to forget their names, Violet, Sarah, and Sam.
Хочу подякувати трьом своїм дітям, я можу забути їхні імена. Я вас дуже люблю, а також хочу подякувати дружині.
Uh, I love you guys. I want to thank my wife, who's the reason I'm standing here.
Я обожнюю і люблю тебе дуже.
I adore you. I love you so much.
Цей пригодницький фільм розповідає про намагання Ц Р У і канадського уряду визволити в Тегерані шістьох американців, по тому як посольство США сімдесят дев'ятого року захопили ісламісти.
Continue to be held as hostages.
If we're going to go, then we need to go now.
Джесіка Честейн відзначена «Глобусом» як найкраща актриса у фільмі «Ціль номер один».
And the award goes to Jessica Chastain, Zero Dark Thirty.
I've wanted to be an, an actor since I was a little girl, and I've worked for a really long time.
Я хотіла бути акторкою з дитинства і працювала дуже довго, ходила на прослуховування, боролася, воювала і роками залишалася в стороні.
I've auditioned and struggled and fought and been on the sidelines for years.
Бути тут зараз неймовірно приємне відчуття заохочення і підтримки. Дуже вам дякую.
And to be here now in this moment, it's a beautiful feeling to receive this encouragement and support, and thank you so much.
Честейн грає у стрічці Кетрин Біґелов роль агентки Ц Р У, яка переслідує Бін Ладена.
I want to make something absolutely clear. If you thought there was some working group coming to the rescue, then I want you to know that you're wrong. This is it. There's nobody else hidden away on some other floor. There is just us. And we are failing.
And the award goes to Daniel Day-Lewis.
Лінкольн Стівена Спілберґа мав аж сім номінацій, але здобув лише одну відзнаку найкращого актора для Деніела Дей-Льюїса за роль президента Лінкольна.
This settles the fate coming time, not only of the millions now in bondage, but of unborn millions to come.
Стрічка розповідає про боротьбу Авраама Лінкольна за скасування рабства і описує чотири останні місяці його життя.
Shall we stop this bleeding?
And the Golden Globe goes to Hugh Jackman, Les Miserables.
Мюзикл «Знедолені» за романом Віктора Гюго приніс глобус актору Г'ю Джекману за роль трагічного героя Жана Вальжана.
I'm cold. Would you let me stay here for tonight? I know who you are. You're Jean Valjean.
Кіноверсія театрального шоу про французьку революцію загалом здобула три золоті глобуси. Енн Хатавей названа найкращою актрисою в другорядній ролі у комедійних та музичних фільмах.
Right, my girl. On your way.
I had a dream my life would be.
Help me, please, I have a child. So different from this hell I'm living.
Австрійський актор Крістоф Вальц здобув глобус вдруге. Цього разу за другорядну роль у фільмі Квентіна Тарантіно «Джанго звільнений». Дайте мені перевести дух. Дуже дякую вам, пані та панове з Асоціації іноземної преси Голлівуду, за цю нагороду. Це надзвичайно. Квентіне Тарантіно, знаєте, що мою заборгованість перед вами і вдячність не висловити словами.
You know that my indebtedness to you and my gratitude knows no words.
Вальц грає роль благородного мисливця за головами, який бере собі помічником колишнього раба.
I need your help. I'm looking for the Brittle Brothers. However, I don't know what they look like, but you do. Don't you?
And the Golden Globe goes to Amour, Austria.
Міхаель Ганеке, австрійський режисер, отримав нагороду за найкращий іншомовний фільм за стрічку «Любов». Глобус вручав Арнольд Шварценеггер.
I never saw,
Я ніколи не думав, що отримую нагороду у Голлівуді від австрійця.
So.
Фільм про любов старших людей став похмурим, але зворушливим портретом літньої, щораз більш немічної жінки, за якою доглядає чоловік.
Non mais dis donc, qu'est-ce qu'il y a? T'es devenu fou?
Assieds-toi.
Non mais je veux pas m'asseoir. Qu'est-ce qui se passe ici?